Олексій Ревко показує житло сусідів, яке згоріло вночі.
Був красивий шкаф. Тут був уні, о, унікальний гарний посуд. І тут було зібрано рідкісне видання класиків світової літератури. Огонь все знищив. Но саме страшне, що немає цих людей.
Каже, загинули два брати, поліцейський та військовий, обидва у відставці. Один з них мав інвалідність, його кинувся рятувати сусід.
Тут горіло диван, отут диван він лежав, отам телевізор стояв, і я через огонь руки сунув, щоб його витягнути. Я цап-цап, а його нема. А де шукати? Тут огонь. Я мусив на коліна і пішов. Лежав в забитті такому і чую глухий удар. Думаю, щось впало, думаю, на всякий случай піду, перевірю. Я виходжу, кругом дим, в хаті дим у нас теж, кругом дим, і з літньої кухні валив дим, сильно йшов. Я вскочив в хату, крику наробив, вставайте, горить хата. І я тоді у ванну набрав, о, хтось з тих води мені набрати, я з тією водою погнався гасити, ну, спасати собі, бо на Юру я розчитував, що він відкриє окно, сам вискочить.
Олександр Войтович мешкає по сусідству. Каже, на пожежу вийшла уся вулиця.
Спав, вже потім зрозумів, що то може хата горіти. Сюди вийшов, стояла пожежна машина вже, ну і вже затушили, бо вогня не було.
У розвідці було виявлено два тіла чоловіків без ознак життя. Станом на другу годину нуль сім хвилин ліквідація даної пожежі була. Нашими підрозділами було врятовано поблизу стоящий будинок.
Квартира Ревків через стінку з тою, що згоріла. На вулиці весь час онук Рустам.
Ми з братом контролюємо те, щоб не стліли речі, які дід перетащив від будинку, щоб знову не здійснявся пожар.
Біля хати Олексія Ревка нині працювали енергетики. Електромонтер Микола Свиновей каже, відночі обидва будинки без електрики.
Один вид на дві хати був. А от хата згоріла, мусово цю хату запитати по-новому. І ми новий ввод робимо.
Олексій Ревко каже, пошкоджений дах над його квартирою. У приміщенні запах диму. Тіла чоловіків п'ятдесяти семи та шістдесяти років направили на експертизу. Попередня причина смерті – удушення чадним газом, розповів прес-офіцер поліції Ігор Лівошук.
Наразі з'ясовуються всі обставини, що призвели до даної трагедії. Вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки.
Інспектор управління Д С Н С Волині Владислав Самойленко розповів Суспільному, що від початку року у пожежах на Волині загинуло чотири людини, троє травмувалися, серед них дитина. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.